У Харківській області українські військові захопили найсучасніший російський танк Т дев'яносто «Прорив». Танк потрапив до українських сил без видимих ушкоджень. Танк було кинуто російськими військовими під час спішного відступу з Харківської області. Також захоплений танк оснащений комплексом засобів зниження помітності, відомою під назвою «Накидка». Т дев'яносто М – це дуже цінна здобич. На танку може бути встановлена новітня система управління вогнем «Калина» і підключення до єдиної системи управління військами. Якщо це справді так, наші фахівці зможуть розібрати електроніку, зрозуміти принципи її роботи для кращої протидії та встановити рівень залежності сучасного російського танкобудування від західних технологій. З С У вже і раніше зустрічалися з цими танками. Вперше про залучення російськими силами на Харківщині танків «Прорив» стало відомо у квітні. А от у травні на околицях населеного пункту Старий Салтів українські сили знищили перший танк Т дев'яносто М. Також хочемо повідомити і про те, що від сьогодні починає діяти заборона країн Балтії та Польщі на в'їзд росіян по туристичних візах. Прикордонні служби не будуть пускати навіть росіян з шенгенськими візами третіх країн. Спрощену процедуру видачі віз росіянам скасувала також Швейцарія. Дякую за перегляд.